Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий. Такий зараз режим роботи. <laughs> Тільки встигаю з Таврії в Таврію інструмент перекидати. Зробили були там на пікапчику нюанси, все гаразд. Я з одинадцять нуль два перекинувся в пікап, поїхав, попрацював. А цей одинадцять нуль два їм був залишив, щоб вони проклали магістраль електронасоса, поміняли дзеркало так, що не витримало тяжкої долі. М, Що там ще? На фару скло наклеїли. Так. А у підсумку на пікапі вмер стартер. То зараз вони ним збираються, то я з пікапа перекинувся знову сюди. М, Поїхав, там трубочок взяв, бо там трохи не витримало тяжкої долі зворотна подача пального. М, Тримач плашки, бо у мене такого розміру не було. І заправився. Заправив машину і заправив оці каністри, бо там я у побратима десяточку позичав бензика, а це п'ятірка, я просто її з собою воджу для, для підстраховки. Так, бо такі у мене автівки, що завжди треба мати каністрочку бензику з собою. Дякую всім за участь у цих важливих процесах. Працюємо, займаємось, їмо морозива і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатньо.